Повторюй за мною всі українські літери і слова.
Зрозуміло, так?
Літера А.
А голову ти дома не забув?
Літера Б.
Батьків до школи викличу.
Неправда.
Літера В.
Вам оцінку на двох поставити?
Літера Г.
Готуємо листочки в клітинку.
Літера Д.
Дзвінок для вчителя.
Літера Е. Літера Ж.
Жуйку на уроках не жуємо.
Літера З.
Зараз пересажу на першу парту.
Літера К.
Красу дома наводити будеш.
Літера Л.
Ліс рук.
Літера М.
Мене не було, це не причина.
Літера Н.
А на контрольній я посміюся.
Літера П.
Після уроків закохуватись будете.
Літера Р.
Радість ти моя ненаглядна.
Літера С.
Сідаємо усі тихесенько, готуємось до уроку.
Літера Ц.
Цирк поїхав, а клоуни залишились.
Літера Ч.
Чудово, просто чудово.
Літера Щ.
Що смішного я сказала?
Молодець, дуже добре. До побачення.